Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. А що будемо ліпити? Здогадайтесь, відгадавши загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це таке? Так, це космічна ракета. Саме космічну ракету ми і навчимось сьогодні ліпити із пластиліну. Діти, давайте роздивимось разом ракету, космічну ракету, на якій здійснюють подорож космонавти в космос. Подивіться, ракета складається з корпусу, витягнутого в довжину. Наприкінці одно, на одному кінці цей корпус загострений. Ще в ракеті є крила. А ще в ракеті є ілюмінатори, тобто віконця. Отже, для роботи, для ліплення космічної ракети нам потрібен різнокольоровий пластилін, стеки, зразок, який я вам вже підготувала, та ваші вмілі ручки. Давайте зараз підготуємо ручки для подальшої роботи. Повторюйте за мною. Щоб ракету нам зліпити, треба ручки обігріти. Пальчиками порухаємо, долоньками постукаємо. Давайте ще раз. Щоб ракету нам зліпити, треба ручки обігріти. Пальчиками порухаємо, долоньками постукаємо. Отже, ми готові для подальшої ліпки. Діти, подивіться, ми з вами будемо ліпити ось таку космічну ракету. Це корпус рожевого кольору, це ілюмінатори, а це чотири крила. Отже, розпочинаємо. Діти, подивіться, ось я підготувала шматочки пластиліну для подальшої роботи. Це для корпусу, можете взяти іншого кольору, це для крил, це для обідка зверху, а це для ілюмінаторів. Отже, я беру великий шматок пластиліну, він в мене вже круглої форми. Потім мені потрібно його скатати так, щоб получилась морквинка. Для цього я одну сторону долоньки однією стороною надавлюю на пластилін, а інша, подивіться, вона бездія. Ось як. Так, ще. Так, а тепер можна ручками ось так от витягнути догори.
Так, все. Корпус готовий. Щоб він був устойчивим, ось так. Все. Корпус моєї подальшої роботи готов. Далі, щоб зробити крила, подивіться, кулю я зробила. Тепер цю кулю треба перевернути у великий блинчик. Так, подивіться, що я роблю. Зробила. А далі я використовую стеку. Я поділю стекою ось цю велику пляму або блинчик на чотири частини. Подивіться, ось так. Так. Є, а потім ось так. Так, у мене вийшли ось такі незграбні трикутники. Але ж потім кожен трикутник я повинна довести до ладу. Зробити справжній трикутник, рівнесенький, щоб у нас получились справжні крила. Діти, подивіться, у мене получилось чотири крила трикутної форми. Далі беремо нашу основу ракети і ось так притискуємо одне крило та примазуємо його до основної частини, тобто до корпусу ракети зі всіх боків. Так, далі з іншої сторони роблю те ж саме. Подивіться, роблю те ж саме. Якщо під час роботи крило десь змінює свою форму, деформується, підправте, нічого страшного в цьому нема. Так, далі, з іншої сторони. І так я роблю зі всіма чотирма крилами. Далі, діти, я взяла той шматок пластиліну, який був тут, зробила із нього ось таку ковбаску. І зараз я цю ковбаску притисну ось так до нашої ракети. Ось що вийшло. Бачите? А ось із цих шматочків, які були кругленької форми, я притиснула їх і зробила ілюмінатори. І зараз подивлюсь, куди ці ілюмінатори я притискаю до основної частини. І ось в нас получилось дві космічні ракети. Подивіться. Дорогі дітлахи, сьогодні ми разом повчились ліпити ось такі космічні ракети. Сподіваюсь, і у вас вони вийдуть гарнесенькі, чепурнесенькі. Отже, чекаю фото від ваших робіт. До зустрічі, діти!